Всім доброго дня! Сьогодні я буду готувати смачну запечену картоплю. Для цього я беру картоплю, ось таку середню картоплину, розрізаю її ось на таких рівненьких 4 частинки. Картоплю я порізала такими рівними приблизно кусочками. Зараз ми додаємо цибулю і чесничок. Цибулину беру я одну таку середню. І розрізаю її на такі 4 частинки. Ось цибуля в нас готова, я її всипаю до картоплі. Зараз нарізаю дрібненько чесничок, беру таких 2-3 зубчики чесничку. Тонесенько його нарізаю, бо з чесничком картопля получається набагато смачніша. Чесничок також я нарізала і додаю до картоплі. Це перемішую. Тепер в тарілочку я вливаю олію. Олію можна використовувати будь-яку, але смачніше виходить з оливковою олією. До олії я додаю сіль, ось так приблизно столову ложку солі. Тепер я додаю базилік. Дуже смачна картопля получається з базиліком. Все це я перемішую, додаю перець і вливаємо в картоплю. Картоплю перемішую і залишу на 10 хвилин, щоб вона постояла. Картопля получається набагато смачніше від жареної і дуже смачна з базиліком. Все, нехай вона собі трошки постоїть. Ось картоплю я буду запікати в такій формі. Я її застелила пергаментом і зараз буду викладати картоплю.
Ось так ми її акуратно поскладаємо, щоб вона нам гарно пропеклася. Ось картопля наша готова. Я її ставлю в духовку. Духовка в нас розігріта на 200 градусів і пекти вона буде приблизно десь 50 хвилин. Ставимо пекти. Ось наша картопля вже готова. Картопля получилася дуже смачна. Пробуйте. Ставте лайки, підписуйтесь на мій канал. Всім до нових зустрічей!